Так, Христос Воскрес, воістину Воскрес. Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу зробити такого лайфа, де собі обговоримо коментарі, коментарі до Євангелії про Марію отця Доліндо Руотоло. Отець Доліндо Руотоло хоч не був за освітою біблістом, але був людиною глибокого духовного життя і фактично свого особистого духовного досвіду, з того Божого об'явлення, з того, що йому говорила Марія та Ісус, він написав ці, знаємо, глибокі коментарі, тридцять три томи коментарі до всіх книгів Святого Письма. Ну і десь таким чином певні коментарі є присвячені Богородиці. Отже ж, Марія в Кані Галілейській, цей коментар я вже, ми вже розглядали раз на одному читанні духовному. Сьогодні натомість розглянемо два важливі коментарі про Марію. Це є виклик жінки з натовпа і Марія Іван під хрестом. Але на початок помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвятая Богородице, молися за нас, Отче Доліндо Руотоло, молися за нас. Отже ж, і така чудова книжка Симона Крулікевича «Марія і отець Доліндо», де, властиво, я властиво, там сягнув в цих коментарях. Отже, перший титул, перший Марійне місце – це є виклик жінки з натовпу. Блаженний, хто слухає Слова Божого. Під час, коли Ісус промовляв, якась жінка з натовпу голосно закликала до нього: «Блаженне лоно, яке тебе носило, і груди, які тебе кормили». Це є Євангеліє від Луки, одинадцята глава, двадцять сьомий вірш. З певністю ця жінка відчувала, що Відкупитель в своїх словах уявнив правду, а відчувавши це з причини якогось болісного особистого досвідчення, яке мусило її вразити до противників, тобто тих, які відкидали Ісуса. Є психологічно доведено, що ці виклики для промовляючого є тим гарячіші і тим більш спонтанічні, чим більше його слова є життєво збігаються з нашими особистими досвідченнями. Хтось, хто був офірою е- відкинення і не міг зареагувати, коли чує особу, яка має відвагу протиставлятися е- тим, хто е- відкидає його і поміщає їм, е- є готовий публічно його вихваляти і благословляти. Виражає в цей спосіб задоволення своєї душі, а також знаходить підхід для своєї укритої врази. Викрик жінки, який наступив по досить, досить такій непростій мові Ісуса, це властиво, якщо читати, це є тема Вельзевула і злих духів, є не витлумачений, якщо не прийметься того контексту, що сама ця мова мала причину до відчування відрази відносно вчених в Писанні і фарисеїв. Тому Ісус Христос, хоч не спротивлявся похвалі, яка ця жінка виголосила на тему його Найсвятішої Матері, а радше її підтвердив і доповнив, упімнув жінку, кажучи, так блаженні радше ті, які слухають Слово Божого і його що дотримуються. Луки одинадцять двадцять сім. Хотів через це сказати, так, моя мати є блаженною, оскільки народила мене і викормила, викормила мене, але є ще більш блаженний, блаженна, оскільки слухала Слова Божого і впроваджувала його в життя, звідси ти не тішишся з того, що твої, е, твої ближні є е, осуджені, але слухають Слова Божого і впроваджують їх в життя, практикуючи милосердя.
Оскільки ця жінка визнавала Марію за звичну матір, Ісус в окритий спосіб проголосив Марію матір'ю Бога. Насправді вона вислухала новини з неба і повірила в неї, а тим самим прийняла до свого лона слово, слово співістотне Отцеві і е, огорнула його своєю любов'ю, а опісля слухала голосно е, проголошеного через нього Слово Божого і впроваджувала його в життя. Не вразилася цим і не виконала як звична жінка, але народила слово втілене за причиною Святого Духа і е, виховувала, виховувала його як е, Бога-чоловіка, а не як якесь дитя, народжене з тіла. Жінка з натовпу пославила Марії матір пророка, а Ісус відповів їй, виславляючи Марії матір слова. Як бачимо, інтерпретація цього віршу Євангелія є нескінченно далека від арбітральної інтерпретації протестантської, яка хотіла би бачити в ньому применшення Марії. Так? Протестанти по-своєму коментують цей фрагмент. Натомість святий Лука в своїй Євангелії прагнув у особливий спосіб підкреслити все те, що вивищувало Марію. Бачучи, отже ж, як абсурдальна є блюзнірська гіпотеза деяких протестантів. Так, зараз ми є на лайфі, присвяченому з коментарям Євангелія від Луки і Івана, де, які стосуються Марії. І цим, цей коментар нам надає отець Доліндо Руотоло. Відповідь Ісуса на слова жінки, яка вихваляє, була рівночасно скерована проти інсинуації вчених в Писанні і фарисеїв, які хотіли представити його як приятеля сатани. Бо це, так би можна сказати, публічний вибух любові Ісуса до Отця. Хотів він відвернути увагу від себе самого і показати, що залежало йому тільки на славі Божій, а також переконати натовп, що виступав проти сатани. Є це психологічно автентично, як що і ми, коли стаємо оскаржені про безбожність, використовуємо кожну науку, кожну нагоду, щоб уявнити нашу богобоязність і побожність.
Тоді деякі почуття, які нормально залишаються укриті, в нашому серці стають проти нас виражені з більшою енергією, бо накидаються нам так сильно, якби були нашим єдиною, єдиним сумнівом. Ісусові Христові залежало на тому, щоб показати людові, як дуже цінив право Боже, тобто закон Божий, і як далеко йому було до виконання диявольських штучок для того, щоб його вихваляли. Тому з такою силою відповів жінці, яка його вивищувала, висловляючи його матір як блаженну, оскільки народила його і викормила, назвав блаженними тих, які слухають і дотримуються Слова Божого і виконують його. Ось такий цікавий коментар. Думаю, дуже нового можна тут почерпнути. Властиво, дуже рідко ми е, звертаємо увагу на контекст, на контекст Слова Божого, а є важливо також е, звертати увагу на контекст, щоб зрозуміти хід думки, е, яка говориться, так? Ну і розглянемо також другий коментар. Це вже більш відомий з Євангелія від святого Івана, Марія і апостол Іван під хрестом. Можете поділитися в коментарях, якими ви, можливо, користуєтеся коментарями до Слова Божого. Звичайно, що в наш час є дуже багато різних, добрих, якісних коментарів Слова Божого. Ну і в святому Івані Ісус повірив нас усіх Марії. Це ми досить добре знаємо, це твердження, так, що фактично в особі Івана Ісус бачив кожного з нас. На Голготі стали побожні жінки, плачучи, товаришуючи Ісусові в його дорозі аж на місце страти. Спочатку мусили перевірити все здалека, як говорять інші євангелисти, оскільки вояки не дозволили їм зближитися до Христа. Однак, коли небо затяглося хмарами, а це, властиво, є доказ, як Бог любить людей. Це є та глупота Христа, про яку говорить апостол Павло в першому посланні до Коринтян. Так, Богові захотілося спасти люд нас за глупотою Христа, тому Ісус спас нас на хресті.
Однак, коли небо заснувалося хмарами, а враження огорнуло тих, які були на Голготі, жінки набралися сміливості і приближилися. Вояки, по сповненні свого сумного, е, сумних дій, наставили вже опору. В людей, які, які згідно описаного опису Святого Луки збіглися на розп'яття, як на видовище, минула перша хвиля зацікавлення, а на узгір'ї запанував безоглядний мир. Святий Іван згадує найважніші жінки, які стояли під хрестом. На першому місці згадує Пресвяту Марію, матір Відкупителя, і її сестру, це означає кревну Марію, жінку Клеопа, а також Марію Магдалину, грішницю, яка стала навернена через Ісуса. Були там також інші побожні жінки, але тільки ті три стояли при самому хресті. Оці три репрезентували всіх жінок. Марія – діву, тобто дівиць, Марія, жінка Клеофа, Клеопова, тобто тих, які є замужем, ну і Марія Магдалина покутуючих. Найсвятіша Марія Непорочна Діва, а на протилежному боці Марія Магдалина покутуюча грішниця, між тими двома скрайностями Марія, жінка Клеопова. До речі, дуже цікавий коментар, ніколи про це не застановлявся. Стали нерухомо, якби скам'яніли з болю, серцем, що розривалося неспокоєм не до висловлення, з взором, спрямованим в Ісуса, уважно слід, слідячи Його конання. Найсвятіша Марія була там і молилася за душі всіх віків. Єднаючися з офірою свого Сина, була співвідкупителькою і сповняла цю шляхетну функцію, благаючи про милосердя для грішників. Тоді Ісус, бачачи свою матір і стоячого біля неї учня, якого любив, сказав до матері: «Жінко, оце син твій». Побачив свою матір не тільки зовнішнім поглядом, але також поглядом внутрішнім. Побачив її як свою матір в моменті, в якому репрезентував усю грішну людськість. Побачив як жінку нову Єву, матір всіх жиючих, а як що він сам був царем, видаючися на офіру, то побачив як царицю Всесвіту. Тому назвав її жінкою, а не матір'ю. Жінка е, рівнялася виразові найшляхетніша пані, а у євреїв окреслення це виявляло глибоку шану, однак Ісус назвав свою матір в цей спосіб, скеровуючи ще важнішим, е, важнішою причиною. Побачив її як пані і царицю відкуплених, е, встановлюючи її їх матір'ю.
Він, мучений спазмами болю, любив, в нескінченний спосіб любив людей, а його любов хотіла подарувати їм Божу Матір, щоб за її посередництвом легше отримати доступ до всіх скарбів, які стали, які залишив їм, довершуючи їх відкуплення. Не вагаймося ствердити, не вагаємося ствердити, що такий був дослівний сенс урочистих слів, сказаних через Ісуса, власне, перед усім, те хотів виразити, коли повіряв Марії Івана. Припущення, що хотів попросту дати Марії захист в домі улюбленого учня, або що то йому хотів запевнити поміч і товариство, не відповідає ані значенню тексту, ані контекстові Євангелія. Ісус звертається не перше до Марії, вказуючи на Івана. Оце син твій. Якщо би хотів дати їй в Івані підпору і підтримку, то згідно з логікою найперше звернувся би до нього, кажучи, що, щоб визнав Марію за свою матір і щоб про неї подбав. Марія не потребувала того, оскільки від хвилі, коли Ісус з нею попрощався, щоб розпочати свою публічну діяльність, мала вже власне помешкання чи теж місце, в якому затрималася в гостиниці. Ісус встановив Марію матір'ю Івана і додав, звертаючись до учня: «Оце мати твоя». Вчинив те, щоб учень визнав Марію за свою матір і щоб дарував їй відповідно, відповідною честю і любов'ю. Іван був молодий, надалі виконував ремесло рибака, мав помешкання і брата Якова, не був вдячний чи опущений, щоб Ісус хотів його матеріально повірити Марію. У відповідних через Ісуса словах криється евідентно нескінченна більша мета. Оце син твій, оце мати твоя, можеш рівно ж, маючи на увазі цей вищий, цю вищу мету, а не тільки для того, щоб хотів звернутися до Марії з виразом повним шани. Ісус назвав її жінкою, а не матір'ю. Отже ж, якщо можете написати ваші думки з цього приводу. Далі отець Доліндо Руотоло продовжує. Е, освячена словами Ісуса Марія стається матір'ю церкви. Матір'ю церкви. Був якось е, недавно лайф так само про, про образи чи титули, які використовує отець Доліндо Руотоло в своїй маріології.
Як піднесена таємниця крилася за тими словами Ісуса, простими і ефективними, як слова консекрації. Так? О, Він на хресті вишколює, тобто свою церкву. Він на хресті вишколює свою церкву, а зі свого відкритого серця подарував йому їй життя, так як з відкритого боку Адама стала сотворена жінка. Марія, яка дала Ісусові реальне тіло, мала йому дати рівно ж містичне тіло, тому Ісус становив її матір'ю всіх відкуплених, а в особливий спосіб матір'ю священиків і матір'ю церкви. Іван з певністю був першим улюбленим сином Марії, першим, який визнав її за матір і був їй відданий. Не був він, однак, ані єдиним установленим безпосередньо сином Марії, ані його усиновлення не було тільки символом усиновлення людей. Він радше репрезентував їх усіх, а слово Ісуса відносилося до загального материнства Марії. Є це правда, повторімо, яка виникає ясно з самого тексту і з контексту Євангелії. Правда ця вчиняє, що всі чуємося присутні на Голготі у стіп Христа і у стіп мами Марії. Дар, який Ісус нам повірив особі своїй матері, для того, як сам дав нам себе в цілості, не стає ще цілковито зрозумілий, а недоцінений через людей. Недобрий вплив сект, які, відділяючися від містичного тіла Ісуса, відділилися від Найсвятішої Марії, щораз міцніше відділяє, відді, тобто впливає на серця християн. Властиво, сьогодні набожність до Марії часто марніє. Марніє. І це навіть можна побачити. Так, ну, питання, чи на всіх парафіях нашої церкви відправляються маївки зараз протягом травня. Тому отець Доліндо Руотоло каже, що сьогодні набожність до Марії часто марніє. Пробує це щораз більше редукуватися, тобто спроститися. Якби для того, щоб не дражнити єретиків, так? Ну. Панує рівно ж страх, що образиться Ісуса, якщо буде це віддавати честь Його Найсвятішій Матері. Ані не думається про те, що не можна прийти до Ісуса, якщо не йдеться до Марії. Так воно є. І про це говорить отець Доліндо Руотоло, про це говорить святий Людовік Марія Гріньон де Монфорт, про це говорить святий Альфонс Марія де Лігуорі, про це говорить святий Бонавентура, про це говорить святий Максиміліан Марія Кольба.
А однак церква надалі ж є близько материнського серця Марії. Так? А його отці і доктори чудесно розквітають, коли виспівують славу тієї найсолодшої мами, творячи на її честь оди, гімни і стрілісті акти синівської любові. Більше їх висловлення є сміливими, живими і такі, що будують віру. Світ не віднайде миру, ані не побачить повної перемоги Ісуса, якщо раніше не побачить перемоги і царювання Марії. Дивіться, такі фактично пророчі слова говорить отець Доліндо Руотоло. Так, ще раз їх повторимо. Світ не віднайде миру, ані не побачить повної перемоги Ісуса, якщо раніше не побачить перемоги і царювання. Тріумф Ісуса буде відновленням і заквітченням наново Його діла відкуплення, так як розпочав їх через Марію, так відновить її рівно ж через Марію. Є фактом, підтвердженим історично, що найбільші святі у всіх епохах церкви були завжди найбільшими почитателями Марії. Я вже згадував. Святий Бонавентура, Альфонс Марія де Лігуорі, святий Клементій, Іван Боско, святий Максиміліан Марія Кольбе, святий отець Піо, святий Іоанн Павло Другий. Так, всі вони були великими почитателями Марії. Оце найочевидніший знак, що така набожність не віддаляє нас від Бога, ані від, від Відкупителя. Навпаки, приближає нас воно до самих джерел святості. Наслідуємо святого Івана, який, отримавши Марію як матір, accepit eam in sua, взяв її до себе. Так, взяв її до себе. Даймо їй замешкати в нашій душі, оголосімо її царицею нашої діяльності, посвятімо їй життя, щоб вона його відновила і відновлене віддала Господові. Припустімо все, що наше, через її руки, щоб все стало через неї посвячене і поблагословенне. І щоб ми скрилися під її материнським плащем, могли стати, станути з найбільшою довірою перед троном і трибуналом Ісуса Христа. Погодьтеся, дуже люблю коментарі отця Доліндо Руотоло до Євангелії, дуже глибокі і такі важливі. Ну, і думаю, що кожен собі почерпнув щось з цього лайфа. Пригадую, що сьогодні ми мали коментарі на Євангелії про Марію, зокрема про виклик жінки, що блаженне лоно, яке тебе носило, груди, які тебе кормили. Цей коментар з Луки, одинадцята глава, сьомий стих, і так само з Євангелія від Івана, дев'ятнадцята глава, коли Ісус, помираючий, вручає Іванові свою матір. Теж досить глибокий коментар, і ну, я особисто для себе запізнався також з певними такими цікавими і новими речами. Можете написати тут на чаті, як ви, так, чи ви для себе щось пізнали, так, нового, як для вас був цей лайф, так, ну і, наприклад, про що хочете почути ще. Дякую, ну і до зустрічі, напевно, вже будемо закінчувати. Це сьогодні такий коротший був у нас лайф. Ну і пізнаваймо Марію з, через різних святих, в даному випадку це Доліндо Руотоло, великий почитатель Марії, який написав книжку «Марія, Мати Божа і Мати наша», про Марію Непорочно Зачату, чи інших авторів, знову ж таки, так само в своїх працях я також часто згадую Марію, зокрема там, де був Свято Альфонса Марія де Лігуорі, так, ну і багато інших. А за цей лайф і за участь у ньому дякую отець Назарій. Ну і на кінець помолимося і повіримося в опіку Матері Божої. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими у скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдина, чиста і благословенна. Владичице, прийми моління слуг Твоїх і визволь нас від усякої нужди і печалі. Пресвятая Богородице, спаси нас, Отче Доліндо Руотоло, моли Бога за нас грішних, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на всіх нас і перебуває з нами по всі дні життя нашого. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес.